Вітамо! Єстеч ми фірма Mipro. Діжай обіжжі ми проєктора Everycom Q10W Max. Он ма роздєльшись в Full HD, пощади ясно ж 900 антилюменов, а також має андроїда і автофокусі. Зобач, які он має образ з влоченим і величинним швятлим. Обережіть цей фільм до кінця. Єдемо! Цей рухник LCT пощада з ланча HDMI, VGA, USB, LAN, мав вбудовані гласники і вища для слухавок. Пілот вимагає дві батареї розміру ААА. Проєктор пощада отвори, можливіючи монтаж на суфічі. Об'єкти виконані зі шкіл, вільність екрану виносять от 45 до 300 цілей. Czas pracy lampy deklarowanej przez producenta to około 30 tysięcy godzin. Posiada Wi-Fi 6 2,4 plus 5 GHz i moc 160 W. Ma także pamięć RAM 3 GB plus 64 GB budowanej pamięci. Zoom od 80 do 100%. Po prawej stronie projektora znajduje się filtr, który można łatwo wyjąć i wyczyścić. Waga tego sprzętu wynosi 4 kg. Виміри то 35 на 25 на 15 см. Це на тего ужинзення то около 1500 злотих. Подсумовуєнс то всіхко і моє враження, цей проєктор мог би бути трохи танший. Але в сумі до фільмов чи спорту то цілком не зле розв'язання. Естетичний, ясний проєктор Full HD всі всіхкі незбенні цехи. А зараз запрошуємо до обожження крутого фільму з образом, показаним через цей проєктор. Ну як, сподобалося? Мишліш, що це є один з найкращих проєкторів у своїй ціні. Напиш, що мишліш о тим проєкторі під тим фільмікем. До побачення.